Київ під атакою шахедів, солдати К Н Д Р на Курщині. Та чому Іспанія йде під воду? Ранкова атака дронів в Україні та на Росії. Чи дійсно війська К Н Д Р вже на території України? Та всі події, які сталися, розкажу вам я, Олена Ковальова. Атака ударних дронів ворога на Київ розпочалася тридцятого жовтня, близько третьої ранку. Російські дрони заходили у бік столиці з різних напрямків. Про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. Близько четвертої ранку міський голова Києва Віталій Кличко повідомив про вибух у Солом'янському районі. Додав, що всі служби прямують на місце. Внаслідок атаки російських безпілотників було пошкоджено багатоповерхівку. Пожежа виникла на другому і третьому поверхах. Дев'ять мешканців отримали поранення, серед них одинадцятирічна дівчинка. З будинку евакуювали вісімнадцять осіб. Також в одній з квартир, в якій сталася пожежа, рятувальники знайшли котика, йому надали допомогу і повернули власнику.
Може, еще разочек. Только так, как через палец, через палец, понял?
В тому ж районі уламками збитого дрона було пошкоджено будівлю дитсадка. Загалом сили протиповітряної оборони України за цю ніч знищили тридцять три з шістдесяти двох ворожих дронів. Ще двадцять п'ять було локаційно втрачено. П П О працювала у Київській, Черкаській, Хмельницькій, Харківській, Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській, Сумській, Чернігівській та Полтавській областях. Цієї ночі російські терористи атакували територію одного з комунальних транспортних підприємств Херсонської міської ради. Внаслідок цього обстрілу пошкоджені будівлі і кілька одиниць транспорту, автобуси та вантажні автомобілі. Люди, на щастя, не постраждали. Також, за даними керівника М В А, зранку армія Р Ф вдарила по Антонівці, передмістю Херсона. Внаслідок обстрілу в стані середньої тяжкості госпіталізована п'ятдесятип'ятирічна жінка. Неспокійною видалася ніч на тридцяте жовтня і для росіян. Дрони атакували низку російських регіонів. Зокрема, під ударом опинилася Москва. Про це повідомили російські ЗМІ. Губернатор Брянської області Олександр Богомаз близько третьої ночі заявив, що у небі над регіоном нібито зафіксували два Б П Л А. Сили П П О противника буцімто знищили їх. Богомаз зазначив, що постраждалих та руйнувань внаслідок атаки Б П Л А немає. Пізніше стало відомо, дрони атакували ще й Ростовську та Смоленську області. За словами губернаторів регіонів, сили П П О нібито відбили атаку та знищили сім Б П Л А. Також з'явилася інформація про те, що під атакою дронів опинився головний аеропорт Москви Шереметьєво. Був запроваджений план «Килим», який тривав всього сорок хвилин. Згідно із заявою Міноборони Росії, у ніч на тридцяте жовтня нібито вдалося знищити двадцять три Б П Л А.
Армія Р Ф просунулася на Донеччині та захопила ще два населені пункти. За даними аналітиків моніторингового ресурсу Deep State, війська Р Ф захопили села Богоявленка та Новоукраїнка на Времівському напрямку, а також просунулися у місті Селидове на Донеччині. За даними Американського інституту вивчення війни, з початку жовтня російська армія вторглася на близько п'ятсот квадратних кілометрів території України. За даними С Ш А, північнокорейські військові, які прибули до Росії для підготовки, почали висуватися у бік Курської області, причому частина з них там вже присутня. Про це на брифінгу у вівторок, двадцять дев'ятого жовтня, сказав речник Пентагону Патрик Райдер. За його словами, частина з-поміж десяти тисяч північнокорейських військових, що прибули до Росії, передислокувалася ближче до кордонів України, а саме до Курської області. Згідно з даними Пентагону, це двадцятирічні хлопці, а деякі взагалі неповнолітні. Командує ними заступник начальника Генштабу армії Північної Кореї Кім Ен Бок. Президент С Ш А Джо Байден у вівторок заявив, він стурбований присутністю північнокорейських військ у цій війні і додав, Україна повинна завдати удару у відповідь, якщо північнокорейські війська увійдуть до них на територію України. До восьми годин без світла будуть українці за умови найгіршого сценарію. Про це заявив виконуючий обов'язки глави Укренерго Олексій Брехт. За його словами, компанія готується до трьох варіантів проходження зими двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. Якщо атаки армії Р Ф по енергетичній інфраструктурі продовжаться, можуть бути обмеження електрики до двох черг графіків відключень. У такому разі світло можуть вимикати до восьми годин на добу. Також він нагадав, що навесні внаслідок обстрілів Р Ф Україна втратила дев'ять гігават генеруючої потужності. Це рівносильно як літнє споживання електроенергії у Нідерландах. Брехт підкреслив, що такі втрати є значними, однак Укренерго має план відновити ці потужності. Після проливних дощів на південному сході Іспанії почалися масштабні повені. Вода затоплює цілі міста. Людям рекомендують не залишати власні домівки та уникати необов'язкових поїздок. Уже відомо про кількох загиблих. У найбільш постраждалих районах довелося закрити школи і зупинити роботу інших некритичних служб. У мережі тим часом з'являються відеоролики, на яких видно, як люди рятуються від повені. Деякі постраждалі рятуються, тримаючись за дерева, щоб їх не віднесло течією. На інших кадрах видно, як жінку з собакою евакуюють за допомогою вертольота. Державне метеорологічне агентство Іспанії оголосило червоний рівень небезпеки у Валенції та інших регіонах.
Обурення серед українців викликала нещодавно відкрита у столиці Польщі інсталяція з фото українських захисників. Її встановили в центрі Варшави біля нового музею сучасного мистецтва. За словами кореспондентів In Poland, основою виставки, яка має назву «Алея героїв», стали плакати з фотографіями загиблих захисників і захисниць. Їхні обличчя були вирізані, щоб відвідувачі могли підійти та зробити фото. Українська громада в Польщі заявила, такий підхід до вшанування пам'яті полеглих воїнів є неприйнятним і зневажливим. Зокрема, ця інсталяція створює ризик для некоректного використання фотографій загиблих, зокрема для створення жартівливих або недоречних фото. Виставка була представлена трьома плакатами доволі низької якості, на яких, зокрема, були зображені живі військові. На одному з фото із військовим були вказані дати з помилкою, а на іншій світлині додали дату смерті для живої екс-військової Євгенії Есмеральд. Вона відреагувала, наголосивши, що автори познущалися з українських воїнів та вирішили її поховати живцем. Організатори інсталяції згодом вибачилися і запевнили, що нібито хотіли звернути увагу на величезну самопожертву. Американський художник Філ Бюллер створив на Манхеттені виставку, щоб звернути увагу на російський воєнний злочин – депортацію українських дітей. Про це повідомляє The Guardian. Проєкт Бюллера має назву «Пусті ліжка». Його відкрили минулого тижня в Іст Вілледж в Нью-Йорку. На виставці «Просто неба» фото із зображенням ліжок дітей в натуральну величину. Автор зробив ці знімки під час подорожі в Україну минулого місяця. Філ Бюллер дав коментар американському виданню та поділився своїми емоціями від почутих історій про дітей, викрадених ер еф. Митець фотографував ліжка тільки тих дітей, яких вдалося повернути, щоб не зашкодити слідству чи поверненню досі утриманих дітей. Ба більше, художнику вдалося зустрітися з вісьмома дітьми, яких вдалося повернути. З дві тисячі двадцять п'ятого року на випускників українських шкіл чекають зміни в системі оцінювання. Верховна Рада ухвалила рішення скасувати державну підсумкову атестацію для всіх учнів. У Міністерстві освіти вважають, що скасування Д П А дозволить зменшити психологічне навантаження на учнів. Водночас було затверджено обов'язкове проведення національного мультипредметного тесту ен ем те, який стане основним інструментом для перевірки знань випускників і вступу до вищих навчальних закладів. У дві тисячі двадцять п'ятому році ен ем те включатиме українську мову, математику, історію України та один предмет за вибором учнів. Це були всі актуальні новини станом на цю мить. Якщо хочете бути в курсі всіх важливих новин першими, підписуйтесь на наш канал, залишайте свою реакцію та ставте вподобання. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!